І все ж таки багато було сказано, тим не менше, який вплив Гетьманцева на податкові зміни в державі. На мою думку, всі рішення стосовно цього приймаються колективно і не залежать ні від комітету, ні від е, самого Гетьманцева. Е, Пропонувати податкові зміни е, мають народні депутати, е, Кабінет міністрів і безпосередньо президент через законопроекти. А роль е, комітету – це аналіз законопроекту, це внесення правок і це е, безпосередньо е, вплив цього рішення на державу, е, на громадян і на надходження в бюджет. І все. І віднести у Верховну Раду на голосування, е, оскільки Верховна Рада України є єдиним законодавчим органом, то всі рішення приймаються більшістю голосів, ухвалюються, і без голосів у залі жодні зміни неможливі. Ось і відповідь на питання, яка роль у цьому всьому Гетьманцева? Майже ніякої. Окрім того, звичайно, що він є головою комітету з питань фінансів, податкової та митної політики і, скажімо так, позиціонується як обличчя всіх цих змін податкових.